Як змінився ваш відпочинок? Який він був раніше і який він зараз?
Грошей не вистачає, бо ми з Херсону. У нас там бомбять кожен день, а тут праздник. І бізнес у нас не працює. От і змінився.
Что такое отдых, <laughs> без понятия. Вот пришли отдыхать с детьми, гулять.
Тобто звичайна прогулянка це вже.
Ну да, хочеться відпочинку без війни.
Ну, после 12 не гуляем, все.
У мене з'явилися гроші, <laughs> тому зараз це більше кафе і більше друзів. А раніше в школі не можна було.
Ограничены уже сейчас.
А чому?
Финансы не те, и как бы не сильно погуляешь сейчас. Ну, хотя в центре вот сейчас свободно гуляешь. В основном из-за финансов.
Отдыхать, чтобы не нужно прям много денег. Ну, на пляж сходить можно сходить на бесплатный пляж. А коктейль попить можно не на пляже в баре, где он 300 гривен стоит, а где-то в центре. Ну, и, блин, я как бы всегда <laughs> так отдыхала.
Що для вас зараз відпочинок?
В тишине находиться и спокойствии, когда бомбы не летают над головой.
А більше опитувань шукайте в нашому телеграмі.